У важкі часи велика мета може здаватися надто далекою і недосяжною. Це нормально відчувати страх чи сумнів, коли не знаєш, з чого почати. Але навіть одне невелике завдання – це вже початок змін. Зосередься на тому, що під силу саме сьогодні. Не поспішай, рухайся так, як комфортно саме тобі. Навіть найменші досягнення мають свою цінність, і варто їх помічати. З кожною спробою ти стаєш більш стійким і впевненим у собі. Навіть якщо зміни непомітні зараз, вони все одно відбуваються всередині тебе. Важливо не зупинятися навіть тоді, коли здається, що нічого не відбувається. Рух – це вже перемога. У тобі є все, щоб впоратися і дійти туди, куди прагне твоє серце.